Вітаю на уроці української мови. У нас урок розвитку мовлення. Будемо вчитися вести діалог. Ми вже багато що знаємо про діалог. Давайте пригадаємо, що таке діалог. Діалог – це розмова двох осіб. Діалог складається з реплік. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника. Розглянемо приклад діалогу, як треба його записати. Розмова вчителя та учня. Діалог називається «Коротке речення». Петрику, склади одне речення. Це говорить учитель. Собака голосно гавкає на вулиці. Це відповідає учень. А коротше, запитує учитель. Гав, відповідає учень. Зверніть увагу, як записаний діалог. Кожна репліка починається з нового рядка. Що пишеться на самому початку кожного рядка? Ми пишемо тире. Виконаємо завдання. Відшукайте слова мами й Сашка. Прочитайте в особах. Діалог називається «Відзначився». Сашко повернувся із садочка й каже мамі: «Мамо, я сьогодні відзначився». Та ну? Так, так, вихователь хотів поставити мене в куток, але в нього нічого не вийшло, бо всі кутки були зайняті. Давайте відшукаємо слова мами й Сашка. Сашко повернувся із садочка й каже мамі: «Мамо, я сьогодні відзначився». Це чиї слова? Це слова Сашка. Та ну? Це говорить мама. А Сашко відповідає: Так, так, вихователь хотів поставити мене в куток, але в нього нічого не вийшло, бо всі кутки були зайняті. Отже, якщо ми уважно розглянемо діалог, то ми бачимо, що кожна репліка написана з нового рядка. І перед кожною реплікою на початку рядочка пишемо тире. Прочитаємо ще один діалог. Відшукайте слова учителя й учня. Діалог називається «Хворий зуб».
Чому ти не був учора в школі? Болів зуб. А сьогодні не болить? Не знаю, він лишився у зубного лікаря. Відшукаємо слова учителя й учня. Хто це запитує, чому ти не був учора в школі? Це запитує учитель. А учень відповідає: болів зуб. А сьогодні не болить? Це ще одне запитання ставить учитель. Учень відповідає: не знаю, він лишився у зубного лікаря. Розглянемо цей діалог. Кожна репліка написана з нового рядочка і на початку стоїть тире. Розглянемо ще один діалог. Відшукайте слова лікаря і хлопчика. Скажи, хлопчику, скільки хвостів у кота? Один. А скільки лап? Чотири. А вух? Лікарю, ви наче не малий уже. Невже ніколи не бачили кота? Ось такий діалог між лікарем і хлопчиком. Скажи, хлопчику, скільки хвостів у кота? Це запитує лікар. Хлопчик відповідає: один. Лікар знову ставить запитання: а скільки лап? Хлопчик відповідає: чотири. Лікар ще одне запитання ставить: а вух? І хлопчик дає йому відповідь: лікарю, ви наче не малий уже, невже ніколи не бачили кота? Розглянемо. Кожна репліка написана з нового рядочка. І на початку ставимо тире. А зараз ми потренуємось з вами писати діалог у зошит. Відкрийте зошит, запишіть число, класна робота і посередині напишіть слово «діалог». А потім будемо писати назву діалогу. Розглянемо діалог «Розмова двох товаришів про зоопарк». Доберіть можливі відповіді і запиши їх. Спочатку складемо діалог. Де ти вчора був? У зоопарку. Яких звірів ти там бачив? Я бачив слона, лева і тигра. Ви можете написати інших тварин. А ведмедя бачив? Бачив. А що ж він там робив?
Він грався з ведмежатами. А чи були мавпочки? Були. От, мабуть, вони кумедні. Мавпочки бігали по клітці, просили смаколики у відвідувачів. Поставте відео на паузу, запишіть діалог у зошит. Кожну репліку пишемо з нового рядочка з великої букви, а на початку ставимо тире. Не забувайте про це. Наступне завдання. Пригадайте казку, добери можливі відповіді і запиши. Діалог називається «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Запишіть у зошит назву діалогу. Давайте доберемо можливі відповіді, а потім запишете. Здорова була, лисичко-сестричко. Привіт, вовчику-братику. Зверніть увагу на слова лисички. Тут є звертання, і ми ставимо кому перед звертанням. Що ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же і мені. Налови сам і їж. Та як же я наловлю, коли не вмію? Я ж наловила, то хоч навчи мене, як наловити. Ти, братику, йди на річку, опусти хвоста в ополонку та й лови рибку. Ну, спасибі за науку, каже вовк. Зверніть увагу, як записані репліки лисички і вовчика. Ми їх пишемо з нового рядочка, з великої букви і на початку ставимо тире. Поставте відео на паузу, запишіть цей діалог у зошит. Наступне завдання. Спробуйте побудувати діалог самостійно. Розмова мами й дочки, яка прийшла зі школи. Користуйтесь довідкою.
На цьому наш урок завершений. Перевірте себе. Я знаю, що таке діалог. Я вмію знаходити репліки співрозмовників. Я вмію складати діалог. Я можу записати діалог у зошит. Бажаю вам успіхів у навчанні!